Шановні підписники та усі українці! Якщо вас турбує сильний кашель або бронхіт, а медикаменти не допомагають, то вам допоможе ось такий простий рецепт. Візьміть, придбайте чисте насіння моркви, я маю на увазі без хімікатів. Його можна зібрати з власного врожаю або купити в інтернет-магазинах. Відміряйте одну столову ложку, всипте його у пляшку, туди ж влийте медичний спирт, навпіл розведений у рівних частинах з чистою водою, закоркуйте цю пляшку і поставте у тепле та темне місце на цілий тиждень. Пийте настоянку по одній столовій ложці 3 рази на день. Перший раз пийте до сніданку, другий раз за 2 години до обіду і втретє за 2 години до вечері. Важливо, не можна цю настоянку нічим запивати. Вже через 3 доби ви побачите, що кашель суттєво зменшився, а через тиждень ви про нього забудете. А ще хочу порадити мамочкам, в кого дітки часто хворіють на бронхіт, круп, кашель, заготовте влітку побільше мати-мачухи та цвіту бузини та заварюйте діткам як чай. Тільки цвіту бузини додавайте зовсім трошки, і ви позбудетесь хронічного кашлю. Будьте здорові та мирного всім неба!